Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі, на каналі оглядів цікавого інструменту. Дане відео, я впевнений, буде для вас дуже корисним, тому що в даному відео ми будемо різати метал, зачищати метал. Я покажу вам, як можна за допомогою акумуляторної болгарки різати та розпилювати дерево, а також полірувати та шліфувати будь-які поверхні, будь то деревина або метал. Дуже багато господарів мріють про такий інструмент, і в даному відео я хочу вам показати дуже цікавий інструмент. Це нова болгарочка від торгової марки Апро, це кутова шліфувальна машинка на акумуляторах. Про її переваги я хочу сказати на початку відео. Вона йде безщіткова і вона йде дуже надійна по якості, і покажу вам зараз, продемонструю, як вона працює і як вона себе веде. А також одягну насадочку ось таку, як ви вже здогадались і побачили, і покажу вам, як за допомогою кутової шліфувальної машини на акумуляторі можна буде різати деревину. Отже, підписуйтесь на мій канал, ставте лайк, і я обіцяю вам дуже багато цікавого, я обіцяю вам дуже багато корисних оглядів для вас. І розпочати я хочу найперше це з цієї кутової шліфувальної машини. Е, є надія, що для вас вам буде дуже добре її видно. Ось так вона виглядає упакована. Я покажу вам ще великим планом її. Е, отже, дивіться, на цю машину, кутову шліфувальну машину, встановили безщітковий двигун. Безщітковий двигун, це я вже ознайомився з деякою інформацією, безщітковий двигун може розвивати швидкість обертів до двадцяти тисяч обертів за хвилину. Отже, в даному випадку заявлена швидкість дванадцять з половиною тисяч обертів на хвилину, вона йде двадцятиватна і можна укомплектувати її двох, чотирьох або шести амперними акумуляторами. Машиночка, перші, перші мої враження, зроблена вона на вид дуже зручно. Цього я робив огляд попередньої їх моделі, і моє єдине незадоволення було тією машинкою. Вона все добре працювала, але в неї була дуже товста ручка. В даному випадку, бачите, ручечка дуже добре лягає в руку, вміщається, прорезинена вона повністю йде, і вона йде проти удару. Тобто, як і весь інструмент Апро, вона йде, вона виконана з протиударного пластика та прорезинена. Отже, ось так хочу поближче вам її показати, як вона виглядає. Дуже виконано добре, дуже підігнано все гарно. Хочу дати вам зрозуміти, що це в мене не рекламний проєкт, а просто я вам показую корисні речі, які в подальшому вам в житті будуть у пригоді. Скажу вам трохи ще про саму болгарочку. Вона прорезинена ручка йде, дуже добре тримається в руці, повторюсь, і йде замінна ручка. До речі, хотів звернути вашу увагу на оцю ручку, вона повністю йде прорезинена, як прилипає до руки, начебто. Ну, мене вона трохи здивувала. Отже, можна поставити ручечку так, можна поставити ручечку з цієї сторони і працювати зручно як лівою рукою, так і правою. Дуже клавішу зробили зручну, заміна йде за допомогою фіксації круткового моменту, і ви міняєте відповідно шайби. Стандартні йдуть, як на кутовій шліфмашинці.
від струму. Отже, зараз я хочу вам, щоб ви більше зацікавились моїм відео, показати вам, як вона працює, як вона відрізає і як вона взагалі може вести себе у робочих умовах. Швидко можна змінювати положення кожуха під ліву, під праву руку, як вам зручно, швидко його можна знімати. І зараз я вам продемонструю, як вона працює, як вона ріже деревину і як вона зачищає та веде себе у роботі. Отже, я встановив відрізний круг, бачите, зараз покажу вам, як вона відрізає. Ще на що хотів звернути вашу увагу, що змінювати круг або замінювати насадку на цій кутовій шліфмашинці потрібно тільки зі знятим акумулятором. Це ваша безпека. Так що майте на увазі, знімаємо акумулятор, а потім крутимо, змінюємо, розкручуємо, закручуємо. Отже, дивимось. чотириамперний акумулятор в даному випадку у мене. Ось так це все виглядає і ось так вона працює.
Досить легко, досить рівно.
Отже, ви все бачите. Не дивлячись на те, що метал попався дуже твердий, вона справляється, добре тримає оберти. І зараз покажу вам, як вона буде шліфувати або зачищати метал. Тепер відбулося встановлення зачисного диску, як бачите, шість міліметрів товщина. І зараз продемонструю вам, як вона справляється з чисткою від іржі металу. Отже, дивимось і не забуваємо про засоби індивідуального захисту.
Тримає оберти, працює рівно. Це при тому, що я трохи на неї натискаю. Отже, результат ви бачите самі. Може, мене погано чути, але я кажу для того, щоб ви розуміли, що немає ніякого прискорення. Вона працює так в нормальному режимі відеозйомки.
І досить швидко чистить стару іржу. Досить швидко.
Бачите різницю? Отже, з цим вона теж справляється досить добре. З зачисткою вона справляється досить добре. Ну, зараз побачимо, як вона розпилює деревину. А зараз я вам хочу продемонструвати чарівне перетворення акумуляторної У Ш М у пилку для дерева. Для цього ми знімаємо захисний кожух, провернули, відкручуємо гаєчки, які тримають круги. Одягаємо у комплекті з такою насадочкою для розпилу деревини йде амортизатор. Накручуємо ось таку гаєчку, яка йде рушійною для передавання круткового моменту. І будемо її на акумуляторну кутову шліфмашину. Отже, дивимося, щоб все рівно у нас виходило. Гаєчка присіла, туди попала. На краєчок отак от її поставити, щоб вона попала. Потім вона стане на своє місце. Тут у нас йде теж під гайку посадочне місце. Ось так. Амортизатор добре всаджуємо і прикручуємо дуже просто. Ось таким зараз притягнемо шестигранним ключем. Буде зручніше закручувати. Як ви вже звернули увагу, йде ємність для масла на ній, тобто змазування буде цепу і буде зручно працювати нею. Добре притягуємо обов'язково. Резиночка дає змогу нам притягнути якомога сильніше. І це, відповідно, від цього залежить ваша безпека і комфорт в роботі. Отже, так, закручуємо. І ось так це все виглядає. Зараз я продемонструю вам, як вона буде працювати на практиці.
Хочу звернути вашу увагу на те, що скріплено все досить міцно. Я поставив ще рідну ручку від кутової машинки. Може кому зручно буде так тримати, може кому так тримати, може кому ось так тримати буде зручно. І ще хотів наголосити на тому, що шайбу все ж таки, першу шайбу на машинці я все ж таки залишив, тому що контакт гайки з рушійним механізмом йде набагато краще і її не буде зализувати. Цей нюанс теж треба звертати увагу. Що дивимось, як вона буде різати дерево.
Без прискорення відео, щоб ви розуміли, як вона справляється з порізкою. Досить добре, досить швидко.
Ну, скажу вам так, робота з нею, в принципі, досить зручна. Е, нюансів багато, але про них говорити, я думаю, що не слід. Вона робить те, що робить. І ще хотів би звернути вашу увагу, що огляд я робив на одному акумуляторі. Ось ще дивіться, залишилось. Отже, всім, кому сподобалось моє відео, ставимо лайк, підписуємось на мій канал. Всім бажаю гарного настрою, міцного здоров'я. Все буде Україна. Будьте здорові!